Всім привіт! Зібрали лохину. Цього року лохина дуже вродила, дуже нею задоволені, дуже смачні ягоди і дуже родючі. Я вам поставлю підказочку, хто не знає, хай подивиться собі, як, як, як я вирощував, як стільки ягід збирав. І це. Тепер я вам зараз розкажу, що я буду робити після плодоношення, як я буду підкормлювати свою лохину. Дивіться, <laughs> але перше за все хочу показати. Дивіться, тут я вже розгріб сам, щоб вже зараз підкормлювати, показувати вам. А тут дивіться, як я позакладав лохину. Щось внадилося і просто видирає ями на лохині. Дивіться, розгрібає і видирає ями. Ви розумієте, так цю лохину за нею дивлюся, за нею як маленькою дитиною, а щось просто хоче її... Щось треба. Так. Значить, будемо давати добриво лохині. Значить, в мене тут комплексне добриво. У мене тут комплексне добриво з різними мікроелементами. Значить, я даю, розгрібаю просто, розгрібаю тут свою, це хвойний опад. Тут голочки, різні хвойний опад, розгрібаю до торфу. До торфу. І даю, отак присипаю. Ви вже собі дивіться, які у вас кущі. Я орієнтовно, не дуже багато, так. Ну тут може столова ложка, може трошки більше. Тут вже на осінь не треба. Це добриво дозволить лохині краще визріти от гілочки, краще їм визріти, збільшитися. І це. І цей, це добриво я прикидаю перегноєм. У мене курячий перегній, хоч кажуть, що не можна, але я все-таки трошки даю, воно покращить мікрофлору, покращить всякі, дасть лохині ще, багато я не даю, трошки, всякі поживні речовини дасть лохині. Все. Отако пару жменів, щоб добриво це. І воно просто до того дозволить добриву швидше розчинитися і до лохини дойти. Бо сам торф, він не є поживний, тобто немає ніяких це. А трошки давати перегной, от я даю трошки перегной, і бачу, у мене виходить. Тобто ви хочете, не хочете, не давайте. І все. І я пригортаю вже цими гілочками. І все. У мене лохина спорена, підкормлена, вже може готуватись до зими. Ще одне, е, значить, е, почервоніли листочки. Після плодоношення на лохині почервоніли листочки. Не знаю, чи телефон так передасть, але трошки почервоніли листочки. Значить, що я роблю? Я беру Значить, дев'ятипроцентний оцет. дев'ятипроцентний оцет. Е, на відро е, даю сто грам. От на відро сто грам. Все. На відро сто грам. І це відро ділю на, на два кущі. От такі в мене кущики. Два такі в мене невеличкі кущики. Я ділю на два кущі. І все. І це ми вже її розкислили. Підкормили, розкислили. Дивіться, що я знайшов у своїй лохині. Розгорнув, щоб підкормлювати. Дивіться, що я знайшов. Личинки хруща. Значить, так само, як до клубніки, треба лохину, у кого є лохина, і в торфі, напевно, хрущ полюбив торф і відклав личинки. Дивіться, які гарні личинки вже. Я думаю, <laughs> що вони з'їдять моментально. Треба обробити антихрущом. І в мене є відео, як я обробляю свою проливаю полуницю. Так само можна пролити і лохину. Бо я думаю, що вони з лохиною з'їдять це. Я поставлю підказку в верхньому правому куті. Хто кому цікаво, хто вирощує лохину, може подивитися. І це. Все, дякую за увагу.